Вітаю, друзі! З вами Фіалкин сад і я Тетяна. Я дуже рада вас запросити до свого прекрасного творчого безладу. Сьогодні у нас дуже цікава тема, яку, ну, чомусь мало хто піднімає. Зараз я вам розкажу про те, що робити, коли у нас ростуть дітки, вони ще при материнському листочку, і бувають такі випадки, коли вони потребують нашої допомоги. Я буквально кілька вибрала таких екземплярчиків, зараз вам все покажу. Швидесенько пробіжимося по основним таким моментам, які в мене зараз є, я нашукала. От дивіться, от зразу вам покажу цю красу, прекрасну гнилу. Дивіться, як ви думаєте, чому пропав цей листочок? Хоча і з корнями у них все добре було у нього, і дітки, бачите, аж туди вже позагнивали все. Якщо звернемо увагу на зворотній бок листочка, ми бачимо, що гниль, вона йде отак клиноподібно, отак. Це значить, що при поливі водичка потрапила на саму листову пластинку. Коли ми а, поливаємо наші такі малесенькі дітки, ми стараємося не потрапити водою на листочок, тільки по, край, по краюшку стаканчика. А якщо у нас така справа, то ми просто-напросто попали водичку. Навіть коли ми не багато її налили, скільки треба, але попали на саме листя, от така справа. На жаль, дітки загинули. Так, далі, дивіться, от така, таке буває. Дітка, навіть не дітка, листочок зацвітає. Це флер нашого Денисенка, прекрасного селекціонера. Дивіться, дітки немає тут. Тільки один листочок, але він так ні про що, в нього точки росту немає. І квіточка. Квіточку ми, звичайно, що з ними робимо, ми знімаємо. Якщо ми бачимо бутончик, якщо треба перевірити сорт, можна, звичайно, його залишити, щоб він розквітнув. Я бачу, що він цвіте по сорту, хоча манюсінький, але бачу, що він все з ним нормально. Вищіпуємо. Бачите, листочок стимульований, в нього зрізана верхівка, і він дасть нам ще діток. Треба трошечки зачекати. Так, далі. Що я ще хотіла показати? Ага, оце саме-саме розповсюдження. Ну, це не проблема, це такий нюанс розповсюджений. Дивіться, от стоїть листочок в нас, так, на вкоріненні. І дає діток. Він стоїть до лампи, до світла, ось цією стороною. Тобто він отримує світло, в нього відбувається фотосинтез, і все в ньому добре, але треба слідкувати, коли ми поливаємо, що можуть вирости дітки з самого, <laughs> вибачте, непередбачуваного місця. Так? От ззаду виріс, і виходить, що нам треба оцей листочок, щоб ділився світлом зі своєю діткою. Тому До, істоч... до світла ми повертаємо отак, щоб отримував і е, дітка, і листочок отримували світло. Якщо прямо загоражує, можна трішечки зломити листочок. Можна це зробити гострим канцелярським ножем, наприклад, отак. І він, оцей листочок, буде стояти по відношенню до світла отак, боком. Треба за цим слідкувати, будь ласка, от те ж саме стоїть, загоражує, а нам треба, щоб дітка трошечки починала жити самостійним життям. Чим раніше вона почне, тим їй буде легше далі адаптуватися. Так, що тут? Оце просто приклад. Це отакий ось листочок, дітка вже, в принципі, і готова до відсадження, коли вона має два і, або три такі пари листочків. Ну, доволі такі, бачите, він не маленький, він гарний. Листочок я ось, бачите, як, як нігті, при, ну, приблизно. Такий листочок вже можна відсаджувати. І коли відламуємо, ну, стараємось залишити дітці якомога більше коренів. Якщо в нас цей листочок ще нормальний, ну, це не стосується цього листочка, це не дуже вже нормальний, він же такий підгулявший, йде до кошика, до сміття. А, але якщо він нормальний, блискучий, такий жирненький, і е, йому достались корінці, а корінці достаються таким листочком, ми ставимо іще раз, присипаємо е, субстратом, і він дасть іще одну хвилю діток. Е, Взагалі такі листочки використовують до трьох хвиль. Перше, він дає найбільшу кількість, найкращі дітки, потім він вже дає, може, одну-дві дати, і третю хвилю теж може одну-дві він дати, якщо він хороший. Ну, це не дуже, ми його до смітника, звичайно. А оцю дітку, дивіться, відділені дітки. Ми обов'язково слідкуємо, щоб, зараз я його присиплю субстратом. По-перше, ну, не буду вдаватися в подробиці, нам треба його не заглибити точку росту, щоб її не залити. І, по-друге, поставити суворо рівно у стаканчику, бачите, рівнесенько в стаканчику, і щоб вона дивилася <clears throat> строго догори. Не так, не так, нікуди в бік, строго догори, і не заглиблюємо точку росту. Все з ним буде добре. От, якщо ми заглубимо, перельємо. Якщо ми його трошечки кривувато посадимо, так, наприклад, він у нас, ну, буде крива така у нас розеточка рости. Ну, зараз я його до ума доведу, бо це не все. Ось ще один. Бачите, бува таке, що а, у дітки відгниває материнський лист. Ну тут взагалі нічого не треба робити, тут тільки мені треба трошечки досипати і зробити, бачите, він не по центру. Найбільш, звичайно, органічно І гарно росте, коли він такий вицентрований. Бачите, трошечки мені треба його досипати. Я за, за що казала, що коли ви бачите гнилий лист, якомога раніше його, ну, звичайно, треба вбирати, щоб він свою гниль не передав дитинці. Так, далі. Ось ще один гарний у лапках. Теж, бачите, аби ж трішечки-трішечки вони підросли. Було б гарно, але такі дітки, на жаль, вони ще не дієспособні. Вони ну, не життєвоспособні вони самі, а тим більш ем, картаті, тобто пістролісники. Дивіться, оці білі плями на листочках, це значить, ем, оці фрагменти листочка, вони не беруть участь у процесі фотосинтезу. Тобто вони себе не прогодують. Ем, ну, з, з картатими розеточками ми взагалі там а, окрема справа, там, ну, трошечки заглиблюватись я зараз не буду. Ну, отакі, на жаль, або якщо лист, листочок да, десь отут, от, так от росте усередині, можна її, звичайно, відкопати, але якщо її, вона починає тут витягатися, деформуватися, то з неї толку не буде, якщо під землею. То, ну, на жаль, на жаль, отака, отака справа. Ось дивіться ще листочок лежав прямо на голові у своїх діток. Ви бачите, що і вже так лежав, що дітка, замість того, щоб рости рівнесенько, гарно, вона вже полягла. І це я пізно побачила. Бачите, я просто обламила краєчок. І тут я обламаю. Але треба обламувати так, щоб трошечки все-таки залишився материнський листочок, щоб він догодував наших діток. Бачите, отак. От я даю їм місце, щоб вони росли рівно. Дивіться, оцей край мокрий, його нічим не треба обробляти. Він зарубцюється і гнить він не буде, він все з ним буде добре. Якщо прямо дуже сильно хочеться чимось обробити зламаний або зрізаний край, краще всього використовувати деревний вуголь. Тобто то, що ми в мангалі спалюємо деревину якусь, так? І можна цим вуглем розтовкти його і замазати. Але навіть якщо не заморачуватись, беремо сірник. Спалили сірник, розтовкли оцю, що залишилась попіл після нього. Оце є деревний вуголь. Замазали, але краще не заморачуйтесь, просто дивіться, щоб наші дітки росли вільні. Так, отут все добре, це я вже таке і розказала. Ага, дивіться, друзі, якщо бувають такі справи, коли а, от на наш смак нам здається, що, наприклад, оці дві дітки, або три, скільки там, дві, вже можна відсадити, а одну дітку, наприклад, я вважаю, що ще рано. Спокійно виймаємо з стаканчика Одламуємо ті дітки, які, на нашу думку, вже пора відсаджувати. Листочок залишаємо, трошечки землею досипаємо. І оця дітка, яку ми вважаємо, що ще рано її переїжджати до власного будиночка, вона залишається з листочком, з материнським, і вона доростає стільки, скільки нам потрібно. Буває ще от така справа. Дивіться, от абрикоска. Цікава дуже. Зараз отак зроблю. Дивіться, ця дітка, як би вам так показати, вона взагалі не самостійна, вона виросла з череночка, тобто з цієї палички самого листочка. Тобто в неї власної, ну, кореневої в неї нема. В такому випадку, таке, ну, іноді буває. Ми таку дітку, ми просто зламуємо саму листову пластинку і залишаємо дітці якомога більше. О, все, все, добре, тут її прикопати. Бачите, фактично сам листочок іде геть, а дітка, діт, дітці залишаються взагалі всі корені. Їй трошечки навіть і повезло, бачите? Оце така була одна ножка на дітку і на сам листочок. Це від материнської, від материнської. Угу, листочка йому залишилось. Так, ну наче так все. А, дивіться, друзі, якщо глибоко, глибоко, тут на поверхні глибоко, краще таку, таку маму з дітками винути, досипати трошечки ґрунту і посадити, щоб дітки були, от, вони не тяглись усередині стаканчика, а щоб вони були на поверхні і їм легко було розкладуватися, виростати, щоб їм було комфортно. Треба, ну, взагалі одне правило, щоб старий, старий лист не заважав розвиватися молодим. Якщо гниле, ми убираємо, якщо він загорожує, ми одламуємо, як нам треба, аби нам, нашим діткам, було комфортно. Ну так, все це так дуже-дуже-дуже швидко. Процвітання, друзі, приходьте ще, попереду багато цікавих тем. До побачення.